Вашій увазі Mitsubishi Outlander XL 2012 року з пробігом 160 тисяч кілометрів по дуже гарній ціні. Автомобіль у нас приїхав з Штатів з мінімальним пошкодженням. У нас тільки вм'ятинка була на крилі. Фарбувалось крило і напил трішки на дверку. Все інше в рідній фарбі. У нас такий комбінований салон, тканина алькантара, шкіра, далі чорний низ і білий верх. По комплектації підігріви сидінь, однозонний клімат. Великий вже монітор поставили Android. Далі люк. Саме головне, у нас безпека вся ціла, всі подушки, бокові, сідушки, руль, торпеда, ніде нічого не стріляло. Далі у нас максимальна акустика встановлена, Rockford з сабвуфером в багажнику, круїз, ліпістки, Bluetooth, музика, ну, є абсолютно все в автомобілі. Задній ряд у нас місця вистачає, у нас регулюється нахил спинок, також регулюється положення вперед-назад. Далі, якщо у вас діти, є DVD-програвач, можна диски, можна через тюльпани підключити. Зручно, зручно. Далі, великий плюс, що це у нас семимісний кросовер. У нас також є третій ряд сидінь. Фаркоп прям моща. Задній ряд у нас раз відкривається, далі є, хто любить рибалочку, десь так посидіть, просто у вас є отака класна полка. Тут у нас третій ряд, також є комплект чохлів, накидок таких на весь салон. У нас 2,4 мітековський двигун, ГБО вже встановлене, також у нас білед фари, світло дуже гарне. І саме головне, ціна за кросовер 2012 року на автоматі 7 місць, весь обслугований і в дуже гарній комплектації. 9500. Якщо ви шукаєте собі такий кросовер, welcome, він вас чекає.